Тут була, тут хата була. Тут були хати, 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 багато було. Тут колодязь був. Це тут завалили вже, витягли і кольця повитягували. Вода така була джерельна, така аж наче мінеральна. Відкрита всіх день відкритих дверей, всіх приглашають гості. Що залишилось, що були ті, ну, хати стояли, так рознесли вже ж мародери. Це ж. І ми ж частенько тут бували, тут і брат приїжджає, пасіку привозили. Ціле літо було життя. А тоді отак забрали матір, навесні приїжджаємо, все, хата розкрита. Зняли залізо, все село розкрили.
У центрі села школа. Її збудували в 1905 році, розповідає Іван.
А фундамент який, о, вже простояла 120 років.
Завіси. То чим вони оце помазані були такі, що на віки?
Іван згадує, коли він пішов до школи, то тут залишалась лише початкова ланка.
І оце перший клас. Перший ряд, другий клас, другий ряд, третій клас, третій ряд. Ось тут же парти були, стояли, тут стіл був, учителька, тут шкафи знаю, стояли по цими з книжками. Доска тут була. Яка цегла, яка ж кладка.